Коли я закінчив факультет міжнародних відносин міжнародного права Київського університету, там була одна дорога. Або тим, хто не має блата, а я до таких відношусь, це лектор товариства знання ходити і читати лекції по міжнародному становищу. Навіть якщо ти поступив, як я в аспірантуру і готував кандидатську дисертацію. Або йти на кафедру научного комунізму і дурити людей. Ми вирвалися і пішли іншим шляхом. Ми почали створювати приватну компанію, яка потім получила назву як Рошен. Це дуже круто. Це інновація. І ніхто раніше такого не робив. І мені дуже дуже приємно. Мене тішить, що коли було проведено у всьому світі опитування, який бренд український є найбільш відомий в світі, номер один є бренд Рошен.